Доброго дня, діти! Сьогодні в нас урок історії. Тема нашого уроку – Володимир Великий, хрещення Русі України та його значення. На уроці ми охарактеризуємо внутрішнє та зовнішнє становище в Русі Україні за правління князя Володимира, визначимо передумови та значення запровадження християнства як державної релігії, зробимо висновки та узагальнимо новий матеріал. Працюємо за таким планом. Перше питання – правління Володимира, друге – запровадження християнства. Прошу занотувати в зошиті тему сьогоднішнього уроку. Розглядаємо, які ми використовуємо на уроці опорні поняття і дати уроку. Прошу записати ці поняття і дати в зошит та вивчити їхнє значення. Міжусобна боротьба, реформи, християнство, релігія. 980-1015 роки – це правління Володимира Великого. 988 рік – проведення адміністративної реформи. 988 рік – хрещення Русі. Нагадаємо вивчений матеріал. Висловіть свої думки щодо значення правління князів Олега, Ігоря, Ольги та Святослава для становлення та зміцнення Київської Русі. Вони розширили кордони Київської Русі шляхом приєднання нових територій, укріпили кордони на Чорному морі, сприяли зростанню міжнародного авторитету Київської Русі, посиленню князівської влади та зміцненню самої держави Русі України. Давайте нагадаємо, як було організоване управління державою за перших князів. Державою правив князь. Його влада поширювалася на досить значні території, які він підпорядкував. Підпорядкування місцевих князівств передбачало сплату данини князеві в певний час. Як ви гадаєте, чи існували в такій системі якісь недоліки? Та які саме? Згадайте, будь ласка, як загинув князь Ігор. Тобто не була визначена система оподаткування, яка призводила до смертей деяких князів.
Саме Ольга виправила цю помилку і фактично успадковували державу сини попередніх князів. Що нового вніс до системи управління князь Святослав і з якою метою це було зроблено? Новим методом управління за князя Святослава стало розподіл земель між синами Святослава, адже той постійно воював і часу керувати державою в нього не було. Тому з метою забезпечення безпеки і сталого розвитку держави Святослав роздає окреме князівство своїм синам. До яких наслідків міг привести ось такий порядок успадкування князівської влади, за якої влада переходила до старшого сина, після смерті старшого сина до середульшого, потім до меншого і так далі. Невпорядкована система передачі престолу призвела до того, що сини князя Святослава розпочинають між собою боротьбу, міжусобну боротьбу за право керувати державою. Що ж таке міжусобна боротьба? Прошу записати в зошит. Міжусобна боротьба – це незлагода, внутрішній розбрат, війна між будь-якими суспільними групами або особами держави. В результаті міжусобної боротьби, яка тривала кілька років, зокрема в 972 році помирає князь Святослав, князь Володимир стає правителем всієї Русі в 980 році. Під час цієї міжусобної боротьби боротьба йшла між синами князя Святослава за владу. В цій боротьбі переміг князь Володимир Святославич. Рік народження невідомий. Він був сином Святослава Ігоровича. За відомостями, які залишила нам повість минулих літ, він вважається незаконним сином князя Володимира. Але це питання досить проблематичне. Його мати була князівського роду, але у княгині Ольги вона була рабинею. Чому так? Тому що це була донька славнозвісного князя Мала, князя Древлян, який розпочав повстання проти князя Ігоря, вбив його і якому княгиня Ольга помстилася. Знищивши Іскоростень, вона забрала дітей князя Мала до себе на виховання, і Малуша була донькою саме цього князя. Святослав і Малуша народили майбутнього княжича Володимира Святославича. Його дуже любила княгиня Ольга і особисто займалася його вихованням. Коли князь Святослав розподілив владу між своїми синами, він відправив князя Володимира керувати Новгородом. В історію князь Володимир війшов як великий. Народ його називав Красне Сонечко. Церква його назвала святим. Ваше завдання пояснити, чому такі прізвища було надано князю Володимиру. Його роль в історії досить вагома, адже він завершив об'єднання всіх східнослов'янських земель у складі Київської Русі, запровадив християнство на Русі, почав будувати храми, монастирі, заснував школи та бібліотеки. За його князювання Русь Україна досягла найбільшої могутності. Це була централізована християнська імперія з усталеним місцем у європейській політиці. За часів князя Володимира завершилося формування територій Русі України, до складу якої війшли не лише племена, які були предками сучасних українців, а й інші східнослов'янські племена, а також племена іншого етнічного походження. За часів князя Володимира значно було розширені території Русі. Було приєднано західні племена, які були предками українців, це волиняни, хорвати, були приєднано ціла лінія західноукраїнських міст, які ввійшли в історію під назвою Червенські міста. За назвою міста Червень. <coughs> Сюди також входили міста Перемишль, Волинь, Белз. Він здобув вихід до Балтійського моря, приєднав племена Іжора, Водь. На сході приборкав племена В'ятичів, підпорядкував контролю племена Волзької Булгарії. Для оборони південних рубежів створив Тмутороканське князівство.
Для оборони від хозар заснував свою таку невеличку колонію на річці Дон із центром у місті Біла Вежа. За часів князя Володимира Русь перетворилася на імперію. Згадуємо, імперія – це держава, до складу якої входили поневолені народи. Ми говоримо, що Русь була поліетнічною імперією, тобто різні за походженням були народи. Погляньте на карту, подивіться, будь ласка, якою великою була руська земля. Але у князя Володимира, незважаючи на всі його походи, розширення території, все ще залишалися вороги. І найбільш небезпечним ворогом були печеніги, які нападали на Русь із півдня. Про боротьбу із печенігами предки українців склали казку, всім вам відому, про Кирила Кожум'яку. В образі змія народ зобразив ворога у образі ворога саме печенігів, які нападали на Русь, і головною здобиччю печенігів це були люди, яких вони продавали в рабство. Так от згадайте, на кінці цієї казки, коли Кожум'яка запряг змія, він розорав землю на дві частини і виникли великі земельні вали. Частково казка нам розповідає про те, що князь Володимир для захисту від печенігів побудував величезну систему фортець, земляних валів і ровів на південних кордонах нашої держави. Подивіться уважно, на фотографії у нас є реконструкція того, як здійснювалося будівництво даних укріплень. Робили дерев'яні зруби, всередину засипалася земля, назовні засипалася земля. І навіть до цього часу, коли вертоліт робить аерофотозйомку, ми можемо побачити такі пагорби, які є залишками змієвих валів, які були збудовані за часів князя Володимира. Загалом вся діяльність князя Володимира була направлена на проведення реформ. Він у нас перший князь великий реформатор. Нагадуємо, що означає поняття реформа. Реформа – це заходи, які привели до певних змін в державі.
Запишіть собі до зошита, які реформи було проведено князем Володимиром. Ваше завдання – з'ясувати зміст реформ за текстом параграфа 5. Отже, перша реформа адміністративна, далі військова, оборонна, градобудівництво, грошова та релігійна. Самостійно опрацьовуєте матеріал і пояснюєте зміст даних реформ в зошиті. А ми з вами зупинимося на релігійній реформі. Давайте нагадаємо, коли виникло християнство. Ви знаєте, що воно виникло в першому столітті нашої ери. Як ставилися до християнської віри князі Олег, Ігор, Святослав та княгиня Ольга? Княгиня Ольга була першою християнкою серед князів і намагалася поширити християнство серед свого близького оточення. А от її син Святослав не вірив у християнство, а був язичником, як і його попередні родичі, князь Олег та Ігор. Яка ж релігія існувала в Київській державі до прийняття християнства? Згадуйте. Це було язичництво. Чи існувало в язичництві єдинобожжя? Ні, язичники вірили в багатьох богів, які уособлювали сили природи. Отже, чим язичницька релігія відрізняється від християнства? Християнство – це віра в одного Бога. І князь Володимир зрозумів, що ось таку величезну державу, якою він володіє, можна зміцнити лише з допомогою релігії. Як ви думаєте, чи сприяло язичництво зміцненню Київської держави? Звичайно, ні. Кожне плем'я вірило у своїх богів. В кожного племені були спільні боги. Але ще раз говорю про те, що кожне плем'я поклонялося головним богам, які відрізнялися. І Володимир, будучи реформатором, намагаючись зміцнити свою державу, намагається провести релігійну реформу. Вона буде проходити у два етапи. Перший етап – це запровадження єдиних язичницьких богів, а другий етап – це запровадження християнства.
Русичі були знайомі з християнством, починаючи з V століття нашої ери. Прийняття християнства іншими слов'янськими державами призвело до покращення культурного рівня розвитку цих країн. І, звичайно, руські купці, коли вони приїздили до християнських держав, вони замиловувалися їхніми храмами, їхніми службами церковними. І, звичайно, Київська Русь хотіла встановити дипломатичні, династичні зв'язки з християнськими державами і стати на один рівень з ними. От найближчою великою християнською державою це була Візантія. Русь хотіла з нею дружити. Це будуть передумови проведення релігійної реформи. Перший етап проведення релігійної реформи, а саме запровадження єдиних язичницьких богів, не дав бажаного результату. Чому? Бо язичництво зберігало племінний поділ країни. Існувала необхідність у прийнятті християнства для посилення Русі України та розширення відносин з іншими державами. Що робить князь Володимир на першому етапі релігійної реформи? Він наказав звести до Києва і поставити на Подолі, на центральній площі, всі найголовніші ідоли. І таким чином він вважав, що відтепер місцеві племена для того, щоб поклонитися своїм ідолам, будуть приходити до Києва. І Київ стане столицею, релігійною столицею країни. Але виявилось, що він помилився. Племена зробили собі нові ідоли і сповідували кожен свої обряди. Тоді князь Володимир вирішив прийняти християнство. Цьому передувало кілька таких подій, які описані у повісті минулих літ. Князь Володимир вирішив захопити місто Херсонес в Криму, яке було містом Візантії, для того, щоб зміцнити свої позиції на півдні сучасної України і мати свою там базу. Але під час облоги міста Херсонеса він раптово втратив зір. Тоді хтось із священників, який знаходився в його оточенні, а багато було вже на Русі християн, сказав: «Помолись Ісусу Христу, і Він робить чудеса, Він тобі поверне зір». На що Володимир сказав: «Добре, якщо таке станеться, то я тоді прийму християнство».
Нібито він помолився, і зір до нього повернувся. Після чого він захотів прийняти християнство, і саме в місті Херсонес його було охрещено, він став християнином і за християнським звичаєм отримав нове ім'я в хрещенні Василь. Продовжував при цьому використовувати своє старе ім'я. За іншою версією, нібито князь Володимир вирішив посвататися до візантійської принцеси Анни, але та навідріз відмовилась виходити заміж за язичника поганина. І тоді, для того, щоб відбувся цей шлюб, князь Володимир приймає християнство. Після того, як він повернувся до Києва, він наказав охрестити Русь. Відкрийте зараз сторінку 45, знайдіть текст документу, це буде уривок з повісті минулих літ про запровадження християнства. Та дайте відповідь на ці три запитання. Ставте на паузу відео, виконуйте завдання. Отже, Русь, починаючи з 988 року, стає християнською державою. Яке значення має ця подія? Прийняття християнства сприяло проникненню на Русь досягнень візантійської культури і бурхливому розвитку руської культури, розширення економічних і культурних відносин Київської держави з європейськими країнами. А тепер давайте з вами нагадаємо, які ж прізвища народ присвоїв князю Володимира. Красне сонечко. Ось так любляче називав народ. Як ви думаєте, чому? Тому що його любили, тому що він як сонечко осіяв Русь і зробив її процвітаючою країною. Друге прізвище – Володимир Великий. Діяння, які він проводив, зміцнили державу. Це були великі діяння. Країна стала могутньою. І третє прізвище – Святий, яке дала церква. За те, що він був християнином і не просто за те, що він запровадив християнство на Русі. Отже, підсумовуємо наш урок. Здійснення князем перетворення, запровадження християнства як державної релігії, пройдений ним особисто шлях морального самовдосконалення стали підставою для того, аби зарахувати Володимира до ліку святих Руської православної церкви і назвати Великим.
Вашу увагу звертаю, не Російської православної церкви, а Руської, тому що держава була Русь. Так, домашнє завдання – опрацювати параграф 5, виконати всі завдання за відео, вивчити поняття дати і підготувати повідомлення «Князь Ярослав Мудрий». Дякую за увагу. Успіхів!